Яке воно, дитинство за парканчиком? Яке воно мислення дорослого, який виріс за парканчиком? Більшість наших шкіл і садочків, вони за парканом. Я, наприклад, ходила в садочок за парканчиком. Треба було зайти у спеціальний вхід, який закривався. І в школу теж я ходила, вона була огорожена спеціальним парканчиком. Ви коли-небудь бачили дитину, яка на прогулянці в садочку, і вона підходить до цього парканчика, береться за металеві прутики або за <laughs> ось так пальчики встромляє ці маленькі отвори сітки і дивиться через парканчик на той світ, який за. Або навпаки, коли мама з дитиною проходить повз садочок, підходить до парканчика і каже: дивись, дивись, <clears throat> дітки граються. Вам нічого не нагадує? Ось просто зупинитись і відчути, подумати. Коли хтось за парканчика виглядає на зовнішній світ, або коли за ними, за решіточкою, спостерігають і кажуть: дивись, дивись, цей побіг, а цей грається пісочком, а ти хочеш за цей парканчик. Я ходила в садочок, <clears throat> з якого було видно мій будинок. І ось на прогулянці за парканчиком я дивилась на свій будинок. Іноді мені було весело, і я грала з дітьми, а іноді я дивилась, ось так вчепившись за сіточку, і думала, коли я вже піду туди, в свій дім. Парканчики. Коли наші світлячки ось тут гралися на галявині, ну і зараз, коли приходять, вони кажуть: хочу в ліс, а можна сюди, а можна сюди, а можна у хащі, а можна на галявинку, а можна на майданчики, скрізь можна. Бо немає сітки, немає парканчика. Весь світ твій.
І вони гуляють, як вільні. Я думаю, що ви бачили ведмедя або вовка в такій маленькій клітці, коли вони ходять просто туди-сюди, бо їм дуже мало місця. Такі вільні тварини, яких замкнули, яких замкнули. Для чого? Або замкнули у що? Я думаю, що замкнули у страх. Можна це назвати безпекою, але це страх. Страх, недовіра. А ще ці парканчики, як на мене, вони розділяють на свій чужий і безпечний, небезпечний. Цей прекрасний світ з небом, в якому немає парканів, з лісом, в якому немає парканів, з тілом, в якому немає парканів, тому що все єдине, все, а, все взаємопов'язане. І, звичайно, серед дітей, особливо в школі, були ті, які перелазили через паркани, <laughs> тікали зі школи. Або ось коли я відпочивала в таборі, ну там такий був умовний вхід, але все одно у підлітків була ось ця потреба навіть порушити і вийти за межі цього умовного, умовного обмеження, порушити цього, порушити його, тобто вийти на волю, коли природа, ось наша істинна природа, ось ця вільна, вона виривається і вона не може стримуватись. Хтось, да, хтось боїться і замикається в цих рамках і чекає дозволу, коли можна. Хтось звикає, настільки звикає, що стає комфортно жити в цих обмеженнях. Ця примарна безпека, ці примарні охоронці, які нібито захищають тебе. І ти починаєш привласнювати, ось це моє, ось це, що в кордонах, це моє, а це, що там, ну, це чуже. Для когось цікаве, для когось вороже. Школи з парканчиками, садочки з парканчиками. Діти, які виходять гуляти і бачать паркан. Навіть не концентруючи на ньому увагу, але він є. Все, що нас оточує, формує наше мислення, наше світосприйняття. Дитинство за парканчиком.